Незнайомка з країни сонячних зайчиків. Розділ 2, в якому ви разом з Глечиком і Валерою помандруєте до лісу. Сварка. Вася спершу йде, потім повертається. Черевик. Де Валера? Вася і Валера жили у великому місті, на краю нового мікрорайону, який називався Лісовим масивом. І називався недарма, бо вулиця, де жили Вася і Валера, впиралася прямо в ліс. Остання зупинка тролейбусного маршруту, який тут закінчувався, була під величезними 300-річними дубами. Вона так і називалася – Дуби. Із вікон класу було видно ліс. Іноді на підвіконня, коли в класі панувала тиша, писали контрольну або що, сідала сойка або інша лісова пташка. А білочки стрибали на спортмайданчику і спритно дряпалися вгору по шведській стінці, по жердині й канату, порушуючи дисципліну в класах. Урок, з якого виставила Васю і Валеру Катерина Степанівна, був останній, і можна було одразу гайнути в ліс. Але в класі лишилися портфелі. Кидати їх на призволяще навіть відчайдушний Валера не одважився. Довелося чекати дзвінка. Вислухавши ще раз сувору нотацію Катерини Степанівни і нагадування, щоб завтра прийшов до школи Валерин дідусь, хлопці взяли свої ранці портфелі і пішли начебто додому. Але насправді, злодійкувато озирнувшися, вони звернули до лісу. З краю ліс навіть не був схожий на справжній ліс. Він більше нагадував міський парк. Заасфальтовані доріжки, лавки, диктові щити з яскравими плакатами «Ліс – наше багатство. Бережи зеленого друга. Не розпалюйте вогнищ, не ламайте дерев». Настрій у Валери був бадьорий. Уявляєш, вона сідає на стілець, вона ж ніколи не дивиться, коли сідає. І раптом вай-вай! <laughs> Уявляєш? Аж захлинався Валера. Уявляю, кивав Вася. Він не зовсім поділяв захоплення друга, але показати це не наважувався. Вони вже проминули ту паркову зону і заглибилися у справжній незайманий ліс.
Ні доріжок, ні лавок, ні плакатів. Самі дерева й непролазні кущі. Вася на всі боки крутив головою. Щось я ніде не бачу їжачків. А ти думав, як у мультфільмі? Зайшов у ліс, і з-за куща відразу їжачок вичалапує. Пошукати треба. І довго шукати? Ну, може, годину, може, три, а може, й до вечора. Вася зітхнув. Валера хихикнув. Що, уже жижки трусяться? Просто я Талочці обіцяв у кіно сьогодні з нею сходити. Нічого, нічого. Почекає твоя Талочка. Вася ще раз зітхнув, а Валера знову хихикнув. Дивись краще під ноги. У лісі бувають так звані вовчі ями. Щоб вовків ловити, провалишся, рік сидітимеш, ніхто не знайде. Не вигадуй, нема в цьому лісі вовків. Нема. Ха-ха. От чудило. А пуделя Артемона хто з'їв? Якого Артемона? Ну, шляпуватого, директора гастроному, що у 115-й квартирі живе. Хто тобі сказав? Стас Дедюра з 3 А. Його батьки із шляповатими дружать. Обманюєш. От, цікаво мені тебе обманювати. Вася недовірливо глянув на Валеру. Очі у Валери сміялися. Що, уже в животі тенькає? До речі, той же Стас сказав, що позавчора міліція ліс прочісувала. Втік з тюрми небезпечний злочинець, але не знайшли. Десь сховався. Вася озирнувся навколо. У кущах щось шаруділо, потріскували сухі гілочки. Моторошно все-таки в лісі, коли поруч немає дорослих. Валера хихикнув. Вася зрозумів, що Валера просто лякає його. Але в животі все-таки тенькало.
Оте лякання було однією з постійних Валериних витівок, які Васі доводилося прощати йому. Як Валера сам не боїться, бадьоро крокує у хащі і хоч би що. По-моєму, їжачки люблять узлісся. Я десь навіть читав. А ми вже хто зна куди зайшли, сказав Вася. Нічого ти не читав. Узлісся люблять не їжачки, а страхополохи, такі, як ти. Ну, чого йти навмання? Давай краще посидимо, подивимося, почекаємо. Ти так гупаєш ногами, так шарудиш гіллям, що всі їжаки давно порозбігалися. Скажи краще, що ти згадав про маму, сестричку і тьотю. Я згадав про твого діда, який... Вася багатозначно замовк. Але Валера його натяк пропустив повз вуха. Ну, Глечик, ну ти й заєць, ну й боягуз, сказав він. Хай заєць, хай боягуз, але далі я не піду. Рішуче спинився Глечик. Валера зміряв Васю презирливим поглядом. Ну і біжи додому, до тьоті, до мами й сестрички. Пігмей, вареник, редиска. Цього Вася стерпіти не міг. Ах я, редиска, то й лови їжака сам. Вони стояли на галявині біля великого трухлявого пня. І зловлю. Дуже ти мені потрібен. Ах, не потрібен, то й бувай на цьому здоровий. Вася крутнувся й бадьорим кроком пішов назад. Валера, видно, не чекав від Глечика такої рішучості. Якусь мить мовчав. Тільки як Вася одійшов уже далеченько, гукнув йому вслід. Вареник, слабак, ти мені більше не друг. Ті слова наче батогом шмагонули Глечика, й він побіг. На очі навернулися сльози. Ну чого? Чого Валера сьогодні такий? Та чим далі відбігав Глечик від галявини, тим повільніше біг, тим менше був певен, що робить правильно. Нарешті він спинився, став, прислухався.
У лісі панувала тиша. І пташки чогось не співали, і дятел не стукотів носом по стовбуру. Навіть листя на деревах не шелестіло. Мертва, німотна тиша. Не вперше сварився Вася з Валерою. Не вперше кидав Валера йому жорстокі слова «Вася, ти мені більше не друг». Але й мирився Валера завжди перший. Підійде, штурхане глечика в плече. Ну, чого надувся, як сич? Теж мені, ходімо, я щось придумав. І веде Васю у найдальший куток і шепоче йому на вухо про нові свої вигадки. Глечик Валері був потрібний, просто необхідний. Бо ніхто з хлопців так віддано не дивився на Валеру. Ніхто так уважно не слухав, ніхто так не захоплювався героїчними його вчинками. І ніхто не прощав йому стільки, як прощав Глечик. От і зараз, стоячи один у мовчазному лісі і прислухаючись, чи не біжить за ним Валера, Вася вже не сердився на нього за несправедливі слова і вже шкодував, що втік од нього, що лишив у лісі самого. Адже так справжні друзі не роблять. І чого він такий? Сам собі говорив Глечик. І боягуз я, і заяць, і редиска. А що? Ні. Не редиска. Хіба не боюсь? Боюсь. Ти чого ж тоді? Правду сказав Валера. А я ще й кинув його самого в лісі. Так хто ж я після цього? Думаючи так, Вася не помічав, що вже йде назад. Ноги переступали, наче самі собою. Повертався Вася досить довго. Невже він так далеко відбіг? Але ось уже й галявина з великим трухлявим пнем. Валери на галявині не було. Де ж він? Невже сам пішов далі? Аго, Валеро! Стиха гукнув Вася. Голосно гукати, коли ти сам у лісі, якось не той. Не гукається. Ну, не балуйся, виходь, Валеро. Де ти? Не ховайся.
Глечик оббіг усі кущі навколо галявини, зазирнув за кожне дерево. І раптом глечик завмер. Серце його зупинилося. У траві лежав черевик, розірваний ущент, наче його роздер зубами ведмідь або вовк. То був Валерин черевик. У цьому глечик не сумнівався жодної миті. Оно через увесь носок глибока крива подряпина. Вася добре пам'ятав ту подряпину, що з'явилася після того, як вони пограли у футбол консервною бляшанкою. Вмить пригадав Валерині слова про вовчі ями і про вовків, що з'їли шляповатинського пуделя Артемона. Це було так страшно, наче він побачив не черевик, а самого Валеру, розтерзаного вовками. І тут, на галявину, без жодного звуку, нечутно, як мара, виїхав тролейбус. Старий, облуплений і ржавий, з вибитими вікнами. Вася завмер. У грудях похололо. Тролейбус був порожній, жодного пасажира. А головне, там, де мав сидіти водій, теж не було нікого. Тролейбус зупинився. І ржаві двері із тихим скреготом розчинилися. Із тролейбуса вискочила чорна, як сажа, кицька з жовтими очима. За нею виповз чорний вуж і зник у траві. Кицька глянула на Васю, нявкнула і, припадаючи на передню лапу, пішла за дерева. Двері зачинилися, тролейбус рушив і за мить зник у лісі. Вася навіть не встиг подумати, як же тролейбус міг проїхати через хащі. Як він взагалі їхав лісом без дротів. Коли раптом за деревами почулися голоси. Не тямлячи себе від страху, Вася кинувся у кущі. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.